Хтось щось робить, а що незрозуміло.
Велика втрата як і нервів, так і коштів.
Що ми працюємо тільки з підрядниками своїми. Це переробки, це час, гроші.
Вирішуються всі питання під час проекту, які б не виникали. Андрій, які проблеми в ремонті трапляються найчастіше?
На мій погляд, сама велика проблема – це коли нема системності. Хтось щось робить, а що незрозуміло. Як нема контролю, також це велика проблема. Але найбільша – це коли менеджером проекту стає замовник. Тому що він намагається контролювати весь процес, але немає в нього ні досвіду, ні розуміння, як це все зробити, і просто все валиться. А крайній залишаюсь я, на жаль, в цій ситуації.
В яких випадках клієнт втрачає найбільше грошей та нервів?
Ну, фактично, це переробки. Що це означає? Коли на етапі проектування фактично клієнт не потратив свого часу і детально не вивчив, і після в процесі реалізації йому чогось не вистачає. Ті же розеток або перенести в друге місце той же кондиціонер, тому що він там фактично йому не подобається. І все це, ну, по факту, це переробки, це час, гроші і фактично нерви наші і клієнта для того, щоб він фактично в кінці був задоволений.
Згодний, дійсно, зміна в проєкті під час уже його реалізації – це дійсно велика втрата як і нервів, так і коштів, і не лише замовника, а і наших також. Тому тут згідний на 100%. Андрій, наскільки знаю, в UID побудований контроль проекту від дизайну до здачі квартирі замовнику. Вірно?
Так, це так. Ми поки не вивчимо детально сам дизайн-проект, який є в клієнта, або який ми готуємо для нього, ми фактично не приступаємо до реалізації нашого проекту. Після у нас 3-4 дні ми на повний кошторис погоджуємо і тільки після плануємо всі етапи робіт, щоб без зупинок і швиденько все реалізувати.
Для вас принципово, щоб виконувала роботи одна команда, а не набір підрядників.
Ну, чесно кажучи, ми працюємо тільки з підрядниками своїми. Тому, коли замовник просить взяти на підряд другого, якого ми не знаємо, то ми, звичайно, можемо погодитись, але не даємо гарантії. Тому що наші підрядники – це люди, з якими ми працюємо багато років, вони перевірені і часом, і об'єктами. А за іншого, ну, ми, на жаль, не можемо відповідати та давати якусь, ну, нормальну, адекватну гарантію.
Що для вас критично важливо у виборі підрядника, який займається виготовленням меблів?
Ну, я скажу, по-перше, за себе, це відповідальність, а скажу за клієнта, це ціна. І коли клієнт вибирає між ціною та відповідальністю, завжди повинна бути якась золота середина. Да? Тому що на сьогоднішній день, ну, дуже багато хто роблять меблі. Ну, давайте будемо чесними. Але не так багато тих, кому можна довірити цю реалізацію. Тому що ми вже проходили, працювали і з вами, працювали і з іншими, і в мене є з чим порівняти. І за цього ми залишаємось працювати з вами, і ви наш надійний партнер.
Дуже приємно чути такі теплі слова про співпрацю з вами, яку ми також дуже цінуємо. І що круто в роботі саме з вашою компанією, те, що вирішуються всі питання під час проекту, які б не виникали, і в фіналі ми отримуємо дійсно крутий результат.